Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. От зараз актуальною у блогосфері є тема про напад Білорусі на Україну. Так. Ось така тема. Там же ж після відвідань, чергових відвідань Путіним Лукашенка, приїзду до Білорусі, почали говорити про те, що Путін приїхав для того, щоб, ну, спровокувати чи примусити Лукашенка напасти на Україну. Він нібито всіма фібрами душі проти, враховуючи настрої населення Білорусі, але йому нікуди діватися. Ну, давайте трохи поговоримо про те, хто такі білоруси, або, як їх в нас завжди називали, литвини. Так, хто вони такі? Тому що я вам розповідаю, хто такі московити андрофаги, мабуть, єдиний у такому сенсі, так, генетично-ментальному. Чому вони такі, а не сякі, а не інші? Чому вони е, ну, садисти, ну, демонструють? Де нація і людина проявляється в повній мірі? Єдиний момент – це криза. Так. Ну, а що таке війна? Це найглибша криза. І тут московити проявляють свою внутрішню сутність для тих, хто здатен, ну, до елементарного розумового аналізу, показують всім, хто вони такі. Звичайно, той, хто не здатний розуміти, то він не зрозуміє, як кажуть, кілок на голові тиши. Він не зрозуміє, тому що він не здатний генетично, так. Ну, від народження і так далі, і тому подібне. Ну, все просто. Ну, давайте тепер поговоримо, хто такі білоруси. Так. Чи вони підуть воювати на Україну, якщо московити пішли, тому що вони такі з радістю і продовжують іти, тому що вони такі від народження, генетика їхня і ментальність така, то білоруси, вони і не московити, і не українці. Так. Це інший зовсім народ, відмінний, так.
Балтського походження, балтійського, не слов'янського. Я про генетику кажу. Так як московитів вона угрофінська, так я кажу про ну, народ у нас колись був розумний, так, <laughs> дуже розумний. І він знав чи відчував, що, наприклад, московити, вони не є слов'янами, тому їх так і називали. І е, те, що е, білоруси, це вже ж придумана назва Катериною Другою, так, це все, все це брехня московська, так. Народ знав в Україні, що це литовського походження, тобто литовсько-прибалтського, балтійського походження народ, хоча із мовою слов'янською, так. Отже, ми маємо те, що литвини, вони ж фактично ніколи не мали організованої армії. Не тому, що вони, <laughs> так би мовити, не хотіли. Вони, напевно, не могли. Це не їхня сутність. Так, литвинів. Або не, по нинішньому, кажучи, білорусів. Ну, не було в них. Подивіться, якщо українці при всьому своєму індивідуалізмі, так, на відміну від колективізму московського, час від часу створюють військові відповідні формування, так, то у е, <laughs> білорусів або у литвинів цього практично ніколи не було. Так, якщо вони десь щось і е, брали участь у бойових діях, то це у складі там литовських е, військ і так далі, і тому подібне, польських військ. Але е, подібного того, що було в Україні, наприклад, там е, козацьке формування, це ж була, ну, регулярна армія, так. І це було раніше, ще за часів Київської Руси теж була армія регулярна. Далі візьмемо, наприклад, Другу світову війну, УПА. Так, нічого подібного в білорусів не було. Ви скажете мені, що там були партизани. Ну так, там був партизанський рух, спровокований московитами. Московитами, агентами, засланими туди і все. Там нічого, е, ну, <laughs> типа УПА І бути не могло. Тому що це інша зовсім ментальність, інший народ. Так що е, запам'ятайте, якщо із Білорусі можуть прийти тільки московити андрофаги, не білоруси. Так. Так само, як у дві тисячі двадцять другому році із території е, Білорусі прийшли московити, андрофаги. Оті всі, які е, вчинили страшні злочини в Бучі, там, в Ірпіні, в Макарові, в Гостомелі і так далі, і тому подібне, це все були московити. Якщо траплялися там особи білоруського походження, то це були швидше за все винятки, а не правило. Так. І зараз те саме ми маємо з вами. Так що е, не треба е, ну, дурити самих себе. Якщо із території Білорусі до нас черговий раз прийде війна, то це будуть московити, так, андрофаги, яких туди завезли. Білоруси воювати не хочуть, а швидше за все і не можуть.